Як використовувати гру як інструмент для всебічного розвитку дітей раннього і дошкільного віку? Гра є важливим інструментом для розвитку дітей раннього і дошкільного віку, оскільки вона сприяє їхньому фізичному, соціальному, емоційному і когнітивному розвитку. Соціальний розвиток. Гра у ролі допомагає дітям розвивати соціальні навички, такі як спілкування, співпраця, взаємодія з іншими дітьми. Групові ігри сприяють вчити дітей співпрацювати, розвивати навички спільної діяльності та розв'язання конфліктів. Емоційний розвиток. Гра допомагає дітям виражати свої емоції та вчитися контролювати їх. Ігри, які включають в себе ролі, можуть допомогти дітям розуміти і сприймати різні почуття. Когнітивний розвиток. Поставте завдання чи питання під час гри, що сприятиме розвитку мислення та розв'язанню проблем. Використовуйте конструктори, головоломки та іграшки, що сприяють розвитку логіки, математичних навичок та креативного мислення. Мовний розвиток. В іграх, заснованих на розповідях та ролях, діти розвивають мовні навички. Говоріть з дітьми, обговорюючи події під час гри, пояснюючи нові слова та вчасно ставлячи питання. Дистанційне навчання може бути викликом для вихователів дошкільних закладів, але гра все ще може бути потужним інструментом для всебічного розвитку дітей раннього і дошкільного віку, навіть в онлайн-середовищі. Тому я підготувала кілька порад, які допоможуть в роботі. Використовуйте віртуальні ресурси. Онлайн-ігри, віртуальні іграшки та платформи для віддалених ігор, які спеціально розроблені для дітей дошкільного віку. Наприклад, існують ігри, де діти можуть розвивати мовні навички, математичні здібності, логіку та моторику. Створюйте інтерактивні завдання. Розробляйте інтерактивні завдання і завдання, які діти можуть виконувати вдома з підтримкою батьків. Наприклад, збір пазлів, пошук предметів у кімнаті або створення різних малюнків. Підтримка батьків. Співпрацюйте з батьками, надаючи їм поради та інструкції щодо ігор, які допомагають розвивати дітей вдома. Рекомендуйте батькам ігри, в які можна грати з дітками, а потім обговорити їхній розвиток.
Різноманітність. Намагайтеся включити різні види ігор, щоб забезпечити розвиток різних аспектів, таких як фізичний, мовний, соціальний та когнітивний. Враховуйте індивідуальні потреби. Розгляньте індивідуальні потреби кожної дитини та надавайте завдання та ігри, які відповідають їхньому рівню розвитку та інтересам. Гра може бути потужним інструментом для навчання та розвитку дітей, особливо на ранніх стадіях їхнього життя. Гра допомагає дітям вивчати нові навички, розвивати фізичність та креативність, а також насолоджуватися процесом навчання.